Слава Україні! Сполучені Штати Америки провели таємні переговори з українською опозицією. На Шепетівщині рідним воїнів вручили посмертні нагороди. 9 років тюрми отримав наркодилер з Дунаївців. На Хмельниччині підприємець хотів придбати тюльпани, натомість віддав шахраям понад 40 тисяч гривень. Деталі далі. У Кривому Розі завершили пошуково-рятувальні роботи. Усю ніч тривала рятувальна операція на місці російського ракетного удару. Загинули 4 людини. Ще 32 цивільних постраждали. Серед них 13-річна дівчинка і 17-річний хлопець. 7 березня оголошено днем жалоби за жертвами російської атаки. Про це повідомив очільник Ради оборони міста Олександр Вілкул. Президент України прибув на екстрений саміт Євросоюзу. Планується, що Володимир Зеленський візьме участь у роботі безпекового саміту ЄС, а також проведе низку двосторонніх зустрічей. Сьогодні у Брюсселі відбувається зустріч спеціальної Європейської ради, під час якої глава держави та урядів країн ЄС розглядатимуть шляхи для зміцнення європейської оборони та нарощування допомоги для України у контексті заяв та дій адміністрації США по зменшенню ролі цієї країни у підтриманні європейської безпеки та у військовій допомозі нашої держави. Соратники президента США Трампа провели таємні переговори із представниками української опозиції. Зокрема, обговорювали проведення президентських виборів. Про це пише Політіко із посиланням на власні джерела. За даними співрозмовників, ці перемовини нібито відбулися із нардепкою та екс-прем'єркою Юлією Тимошенко та також п'ятим президентом Петром Порошенком. Петро Порошенко підтвердив контакти із американськими партнерами, але заявив, що його команда завжди була і є категорично проти виборів під час війни. За словами політика, партія «Європейська солідарність» говорить із представниками США лише про безпеку України і про мир. А Юлія Тимошенко написала, що команда «Батьківщини» веде перемовини з усіма союзниками, здатними допомогти у якнайшвидшому забезпеченні справедливого миру. Вона зазначила, що наразі провести вибори в Україні неможливо. На Шепетівщині рідним двох воїнів вручили посмертні нагороди. Ордени за мужність третього ступеня посмертно за особисту мужність і самовідданість, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі вручили рідним полеглих воїнів Сергія Васильовича Сусевича та Віталія Павловича Зембецького.
Сергій Сосевич народився у селі Борисів Плужненської громади. У червні 2023 року був призваний до війська. Загинув 24 липня 2024 року внаслідок отриманих поранень від удару ворожого дрона під час виконання бойового завдання на Донеччині. Віталій Зембецький народився у селі Шекеринці Плужненської громади. Помер він 7 липня 2024 року у лікарні від отриманого 1 липня бойового поранення. Вічна слава та шана героям, співчуття рідним та близьким. 9 років тюрми отримав наркодилер. Поліцейські двічі затримували зловмисника. У червні 2023 року на одному із блокпостів поблизу Хмельницького правоохоронці зупинили авто під керуванням жителя міста Дунаївці, у якого вилучили понад 250 згортків із кристалічною речовиною. Порушника затримали. Згодом, сплативши заставу, він вийшов на свободу. В листопаді минулого року у місті Хмельницькому поліцейські затримали дилера вдруге. Патрульні виявили понад 30 закладок. А наразі суд визнав 40-річного чоловіка винним. У нього конфіскували усе майно, окрім житла, і запроторили до в'язниці. На Хмельниччині підприємець хотів придбати тюльпани, натомість віддав шахраям понад 40 тисяч гривень. Підприємець із Городка вирішив закупити квіти оптом для роздрібної торгівлі. В інтернеті знайшов сайт, на якому і замовив тюльпани. В одному із месенджерів він узгодив усі деталі замовлення та переказав понад 41 тисячу гривень оплати. От тільки квітів чоловік так і не отримав, а псевдопродавець тюльпанів зник. Відкрито кримінальне провадження. У поліції нагадують, аби вберегтися від аферистів під час покупок в інтернеті, обирайте послугу після сплати. Будьте пильними та обачними. А ще поінформованими разом із Першим Подільським. Дякуємо вам за довіру Збройним силам України за захист. На все добре.